Артемс та Rosebud Production спільно з музеєм Лувр представляють Великі міфи. Колекція Франсуа Бюнеля. Іліада. Частина 9. Перемога або смерть. Режисерка Наталі Амселем. Навколо Ахілла води Скамандра охоплені полум'ям. Поступово русло пересихає. В'язи і верби, тамариски і кипариси, все, що росте по берегах, спалахує, а наполохані риби намагаються втекти від вогню бога ковальства Гефеста. Схоже, всю силу ріки вичерпано. Скамандр складає зброю, вихаркуючи трупи троянців, якими переповнене його русло. Бог ріки благає Геру. Він пощадить Ахілла, але заради небес годі мучити його води і береги. Богиня згодна. Не варто карати Бога через смертного. За її знаком Гефест перестає жбурляти свої вогняні кулі, і вода знов тече спокійним потоком. Ахілла звільнено. Ошелешений, він виходить на берег. Гера полегшено зітхає. Ахіл цілий і неушкоджений. Настав час покінчити з Троєю. І син Фетіди, підвівшись, знов іде в атаку. Його серце перетворило біль на лють. Він горить бажанням боротися, думає тільки про вбивство, кров і нестерпні муки людей. Навіть боги вражені. Невгамовний гнів Ахілла просто нелюдський. Слід остерігатися таких крайнощів, що приведуть людей і богів до непоправного.
Несподівано, без видимої причини, Арес, бог війни, який прийняв сторону троянців, нападає на Афіну, союзницю греків. Він сварить її, засипаючи образами. Він дорікає їй численними підступами, які та влаштовує від початку війни. Він звинувачує її в тому, що вона сіяла розбрат між богами і, головне, керувала рукою юного Діомеда, царя Аргоса, коли той поранив Ареса, бога війни. Сьогодні Афіна заплатить за це. Арес щосили кидає спис в Афіну. Та піднімає величезний важкий чорний валун і ламає ним ноги Ареса, перш ніж вибухнути переможним сміхом. Афродіта наближається до Ареса. Але Афіна не дає їй відвести її прекрасного коханого у якесь укриття. Вона атакує богиню кохання. Аполлон збирається втрутитися, але Посейдон теж не стоїть осторонь. Бог морів нагадує йому, що колись Зевс засудив їх обох до служби впродовж року у смертного Лаомедонта, тогочасного царя Трої. І що разом вони були зобов'язані звести мури цього міста Трої, яка сьогодні розділяє богів і змушує їх воювати один проти одного. Як Аполлон може допомагати нащадкам людини, яка змусила богів працювати на неї? Аполлон погоджується. Так, навіщо воювати проти собі подібних заради нещасних смертних, чия доля засохнути, як торішнє листя, і піти в небуття? Боротьбу між богами слід припинити, а троянці і греки нехай самі залагодять свій конфлікт. Почувши таке, шляхетна Артеміда, сестра Аполлона, обурюється. Невже її брат, захисник Трої, посміє піти? Своїми стрілами вона вразить кожного, хто нападе на дітей Пріама.
І одразу ж білорука Гера зриває з її плечей сагайдак, кидає його на землю і б'є суперницю. Її ненависть до Артеміди дуже давня, адже незаймана богиня, дочка Зевса, народжена від її суперниці Лето, яку вона марно переслідувала по всьому світу. Артеміді вдається уникнути гніву Гери, і вона тікає в сльозах. Олімп більше не схожий на Олімп. Перед мурами Трої вся рівнина палає бронзовим блиском. Ахіл, байдужий до битви богів і людей, дедалі більше запалюючись, знищує своїм мечем троянські загони. Подібний до бога, Ахіл встигає повсюди, перемелюючи свої жертви. Він ранить у шию юного Дріопса. Своїм потужним мечем позбавляє життя благородного Дарданоса. І тоді Трос, син Аластора, падає перед ним на коліна у надії, що, зробивши його своїм полоненим, Ахіл зглянеться з нього. Але той б'є його мечем в голову. Ахіл пронизує плече Ліокаону, сину Пріама, єдинокровному брату Гектора, після чого відрубує йому голову, яка котиться у шоломі по землі. Земля чорна від пролитої крові. Це жахливе видовище ще більше підживлює запал греків. З вершини муру Пріам, спостерігаючи за поразкою свого війська, наказує широко відчинити ворота, аби його воїни могли сховатися за ними. Всі чоловіки мчать усередину. Всі, крім одного – Гектора. Йому ледь чути Пріамів голос. Старий простягає до сина руки, молячи його повернутись. Але Гектор залишається глухим до благань батька, як і до благань своєї дружини Андромахи.
Він чекає на Ахілла. І Ахілл виходить на бій. Син Фетіди жадає слави. Кривавий пил вкриває його сильні руки. Гектор завмирає від страху. Панічний страх змушує його тремтіти всім тілом. Досі невідомий, нестримний страх. І Гектор відступає. Він тікає. Ахіл кидається за ним. Вони намотують кола навколо міських мурів під приголомшеними поглядами людей і богів. І тоді поранена Афіна кидається до Гектора. Богиня хитрощів приймає подобу улюбленого брата троянського царевича, юного Дейфоба. Дейфоб зупиняє Гектора і шанобливо звертається до нього. Отак, тікаючи, задихаючись, він не уникне гніву Ахілла. Ахіл швидший. Він виснажить його, як виснажують тварину перед смертельним ударом у спину. Гектор мусить піти на нього за честь Трої, захищаючи батьківщину. І тоді всі дізнаються, кому Зевс готовий віддати славу. До Гектора повертається мужність, що була зникла. Поруч із ним брат, ніби вся Троя прийшла йому на допомогу. Гектор опановує себе і дивиться в очі Ахіллу. Спокійним голосом він звертається до свого ворога. Ахіл – син богині Фетіди, але він не є непереможним. А він, Гектор, уже довів, що його спис може бути смертельним.
Якщо він переможе, то забере славетні обладунки свого супротивника і присягається, що не глумитиметься з його тіла і поверне його останки грекам. Нехай Ахіл у свою чергу пообіцяє те саме. Віднині все залежить від волі богів. Їм вирішувати. І тільки їм бути гарантами цієї угоди. Але розлютований Ахіл, палаючи бажанням вбити ворога, гарчить страшним голосом, що знає свою долю. Він загине тут, далеко від батька і матері. Про жодні угоди не може бути й мови. Він знищить Гектора, який убив Патрокла. І його душа навіки блукатиме серед тіней. Гектор кидає в Ахілла свій бронзовий спис. Але Афіна одним подихом спрямовує його до щита із тисячею зубців. Потужний спис Гектора не здатен пробити Ахіллового щита. Золотий подарунок Гефеста зупиняє його. Обеззброєний Гектор кличе свого брата Дейфоба і просить принести новий спис. Але Дейфоб не відповідає, його більше немає поруч. І тут Гектор все зрозумів. В глибині душі він розуміє, що то Афіна перекинулася на Дейфоба, щоб обдурити його. Отже, така воля Зевса і його сина Аполлона, який колись захистив його. Відтепер він у руках долі. Оце вже ні. Гектор не збирається вмирати без бою і без слави, і без великого подвигу, про який розповідатимуть майбутні покоління. Його тіло захищене бронзовими обладунками, прекрасними обладунками, які він зняв з могутнього Патрокла, коли вбив його. Незахищена лише маленька, життєво важлива ділянка внизу шиї.
Життя залишає тіло Гектора, і жахлива тінь накриває його. Ахіл знімає з Гектора закривавлені обладунки, ті, що колись дав Патроклу. Він проколює щиколотки небіжчика, пропускає крізь них паски, які прикріплює до своєї колісниці. Голова Гектора волочиться в пилюці. Крик болю здіймається до неба. Крик матері Гекуби. Його посилює голосіння Андромахи, дружини. Їх перекривають ридання і стогони тисяч троянців, які накривають усе місто. У старого Пріама більше немає сліз. Об'їхавши навколо мурів, Ахіл востаннє під'їжджає до воріт Трої. Він кидає зневажливий погляд на ридаючих мешканців і повертається до грецьких вітрильників. Ніч опускається на грецький табір. Тіло Патрокла поклали на велике багаття разом із глеками, наповненими медом та оліями. Навколо похоронного ложа стоять Агамемнон і всі грецькі царі. Вогонь огортає тіло. Зажурений Ахіл наказує після спалення тіла зібрати прах друга в золоту скриню, куди, коли настане день, буде насипано і його власний прах.
Що ж до тіла Гектора, то нехай гниє, кинуте собакам. Однак собаки не чіпають тіла Гектора. Це Афродіта день і ніч відганяє їх. Його понівечене тіло вона поливає божественною олією, а Аполлон дме на нього, аби жар сонця не висушував його шкіру. Афродіта і Аполлон жаліють загиблого героя. Аполлон намагається достукатися до сердець інших богів. Гектор, доблесний Гектор, завжди підносив богам щедрі жертви. І нині він просто небіжчик, який більше не загрожує грецьким кораблям і не жахає воїнів гордого Агамемнона. Тому боги мусять дозволити поховати його належним чином, щоб він міг з миром увійти до обителі Аїда. А от Ахіл нехай стережеться. Його надмірна лють роздратувала багатьох богів, і колись це призведе до того, що він заплатить за всі образи. І навіть Зевс цьому не завадить. Гера знову намагається протистояти богу світла, але тут втручається Зевс. Він вважає, що Ахіл мусить повернути Гектора його рідним. Доля, на яку він наражає переможеного, негідна героя. Через Фетіду він вимагає від свого сина підкорення. А Гермесу, божественному посланцю, він наказує супроводити Пріама до намету Ахілла, аби старий непомітно і без жодних перешкод перевіз тіло свого сина до рідного міста. Пріам, стоячи на колісниці, їде крізь ворожі лави. Старий цар з гідністю входить у намет Ахілла. Він обнімає коліна Ахілла, тоді цілує його руки. Ті страшні смертоносні руки, які вбили стільки його синів.
Ахіл залишається непохитним. Пріам благає його. Він згадує старого Пелея, батька Ахілла. Принаймні той у далекій Греції може радіти, знаючи, що його син досі живий, тоді як його власне Пріамове горе безкрає. Він віддав своєму місту 50 синів. У нього не залишилося жодного. А той, кого він любив більше за інших, Гектор, тепер у руках Ахілла. Як відшкодування він приносить греку величезний викуп. Більше за будь-кого з батьків він має право на жалість того, чиї руки він цілував, на жалість того, хто вбив його синів. Тоді Ахіл обережно піднімає старого, і обох накривають ридання. Один плаче за сином Гектором, інший за своїм другом Патроклом. Ахіл просить Пріама почекати в його наметі. Він виходить і наказує полоненим обмити тіло Гектора, змастити його пахучими оліями та загорнути у найкраще полотно, що є у Ахілла. А своїм воїнам-мірмідонам він наказує покласти хороброго Гектора на колісницю Пріама. У старого царя Ахіл запитує, скільки часу тому потрібно, щоб оплакати сина. 12 днів? Ахіл згоден. Та після того, незважаючи на захоплення Пріамовою мужністю, битву буде поновлено. У наметі Агамемнона радість перемоги змінюється гнівом і нерозумінням. Агамемнон обурений. Як міг Ахіл, не порадившись із ним, пообіцяти троянцям 12-денне перемир'я? Однак ні доблесний Менелай, ні велетень Аякс не звинувачують Ахілла.
Лише Агамемнон злиться на грецького царя. У своєму закутку мовчить і хитромудрий Одіссей. Він слухає, але не крики царя царів, а голос Афіни, невидимої для смертних, яка шепоче йому на вухо. Коли богиня йде геть, на вустах Одіссея з'являється усмішка. Так, певна річ. Рішення знайдено. Невдовзі гордій Трої настане кінець.